Всім салют, пацани! На минулому відео назбиралось сорок лайків, і тому ось нова серія мого шляху до п'ятдесяти мільйонів на quant rp у gta п'ять. Якщо на цій частині назбирається п'ятдесят лайків, то зразу випускаю наступну. Таким чином я хочу бачити, чи є смисл продовжувати знімати далі цю рубрику. Також в мене є невелика ціль – набрати п'ятсот підписників до нового року, тому якщо тобі сподобається моє відео, то буду радий бачити тебе на своєму каналі. Ось результати конкурсу з минулого відео. Щоб забрати призи, напишіть мені в Discord. Новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Для участі тобі потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк та коментарі під цим відео. Ну і при початку своєї гри ти можеш ввести промокод SOPRANO. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч та плюс ігровий рівень. Треба використати наживки та вудочки, які позалишались в мене з минулого разу, як я рибалив. Відправляюсь на пірс та закидаю вудочку. Засікати час як того разу не буду. Так як скільки виходить заробити за одну годину, я вже вирахував в минулих серіях. Просто буду рибалити, доки не закінчаться всі снасті. Та рибу також не буду зразу продавати всю. Нехай не збирається хоча б кілька тонн, бо по двадцять кілограм продавати немає смислу. Заїхав оплатити будинок, який ніяк не можу продати. Щось мені підказує, що я з ним не то що нічого не зароблю, а ще й вийду в мінус. Ще трохи почекаю, але скоріше за всього прийдеться ще знижувати ціну. На даний момент він стоїть на продажі за один і чотири мільйона, а купляв його за один і три, щоб продати дорожче. На крайняк продам його за один мільйон, щоб не мучитися, та й все. На перекупи машин мені якось більше везе, ніж на будинки. Взагалі задумуюсь над тим, щоб взяти один дорожчий будинок з мінімум чотирма гаражними місцями та перепродавати тільки авто і всяку одежу. Бо з цими хатами в більшості в мене виходять тільки одні мінуса. Хоча раніше получалось краще їх продавати. Ну коротше, ще побачимо, а тепер заїхав на авторинок подивитися, що тут можна взяти по низькій ціні. І знайшов таку бі ем дабл ю еф десять, але глянувши ціни на неї, зрозумів, що два і п'ять мільйона трохи задорого для неї. Ну тобто, якщо брати собі, а не на продаж, то напевно це нормально. А так як мені щось треба заробити з цього, то продовжу шукати краще щось дешевше. І через деякий час знайшов таку саму еф десять, але вже в маркетплейсі. Продають цю беху за два і чотири мільйона. Зразу пишу смс-ку, що можу забрати її на двісті тисяч дешевше. Цей пацан, довго не думаючи, згодився на цю ціну. Це дуже прикольно, тому що за останній час дешевше, чим за два з половиною мільйона звалити таку машину майже нереально. Тут ще й нульовий пробіг та максимальний тюнінг з дріфт-чіпом. Проїхався на ній та після чого купив за цю суму, за яку договорились з самого початку. Залишаю продаватися на авторинку за два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч. Думаю, що це нормальна ціна. Тисяч п'ятдесят, ну навіть і сто зможу ще комусь скинути.
Проїхав п'ятнадцять зупинок на автобусі, щоб виконати завдання, та заробив ще якісь двадцять тисяч. Мало, звичайно, але ще трошки і у Battle Pass будуть нормальні нагороди, тому треба потерпіти, аби до них добратися. Ну і тепер появилось завдання – заробити сто дев'ятнадцять тисяч, працюючи на роботах. Так як в мене найбільше прокачаний навик пожежного, то їду туди. Там я найшвидше зможу це зробити. Не встиг виконати і половини цього квесту, як мені подзвонили за покупку бі ем ве. Прийшлося швидко приїхати на ринок. Продаю за два мільйона триста п'ятдесят тисяч. І получається, заробляю з неї чистих сто п'ятдесят тисяч і їду далі орендовувати пожежну машину. Через півтора години на кінець прийшов цей рівень батл пасу і забрав за нього нагороду у вигляді таких червоних ксенонових фар на авто. Не думаю, що продавши їх, я заробив би багато. Краще нехай стоять на моїй тачці. Доки є легкі завдання в батл пасі, то продовжу їх виконувати. Проїхав п'ять рейсів далекобійником, заробивши тут коло двадцяти п'яти тисяч та триста досвіду. Та виконую ще цей квест на кілометраж, але вже не на фурі, а своєю машиною. І забрав ще тисячу очків за відіграний час. Ну і на цьому поки що все, так як більше нема нічого такого, що б я хотів тут виконати. За решту завдань дають мало очків і потрібно на них тратити багато часу. Будинок так ніхто і не купив, тому поступово знижую ціну. Ставлю поки що один і два мільйона з надією, що хтось таки та й цей будинок купить. Заїхав знову на авторинок і знайшов такий Dodge Challenger, який продається за один мільйон дев'ятсот тисяч. Тепер треба, як завжди, попробувати поторгуватися. Продають такі тачки переважно за два з половиною мільйона, а тут мені попалось за один і дев'ять. Поцікавився у знайомих, які трохи краще за мене розуміються у перекупах, і вони мені сказали, що я продам його дорожче, але на це потребується трохи більше часу. А я вже й довго не думаючи, якимось чудом ще знизив ціну. До одного мільйона сімсот тисяч. Продавець думав менше хвилини, тільки написав, щоб я його завіз в казино. Та поставив один і сім. Доки не передумав, я швидко купив цю тачку та відвіз його в казик. Попросив він мене зачекати тут п'ять хвилин. Попробував трохи його відговорити, щоб обійшлося без казино. Але все це було марно. Ніколи краще так не робіть і взагалі не грайте в казино, бо можна лишитися без нічого. Чекав ще його тут хвилин двадцять п'ять, та й так ніхто й не прийшов і навіть не написав мені. Яка його доля і чи залишив він всі гроші в казіку, я не знаю. Може, взагалі він хотів піти з проекту. Ну а я приїхав на авторинок поставити цього доджа на продаж за два і чотири мільйона. Думаю, що напевно буду продавати його довго, так як це не така ходова машина. Але сто процентів вона коштує набагато більше, ніж я її купив. Скоріше за все, у наступних серіях займуся плотніше її продажею. Покидаю обяви у грі та по Discord каналах.